Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я постараюсь зробити аккаунт ZKsync всього з $1. Подивимось, який в мене вийде зробити об'єм взагалі, чи зможе цей аккаунт претендувати на дроп. Я думаю, що ні, але все ж таки постаратися зробити аккаунт з $1, зробити там хоча б $5 об'єму, це було б непогано. Так, перед початком цього відеоролику хочу нагадати за свій телеграм-канал, де я викладаю абсолютно всі активності, які я роблю. Також вам хочу нагадати, що за підписку на нього ви зможете отримати курс Орєхова по заробітку, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму. Подарунок на 400 підписників в цьому курсі, в цьому файлі, точніше, зібрано більше 10 курсів топових українських криптоком'юніті і не тільки, також українських блогерів. Також можете знайти курс лисого денчика по ветки на арбітражі трафіку з Тіктоку, також інструкцію про те, як заробити 500 гривень на реєстраціях. Давайте, в принципі, приступати. Що я роблю? Я приходжу на сайт zkSync Swap, де я, в принципі, буду робити об'єми. Давайте я вам покажу, що в мене на гаманці реально $1, це є отак от. Давайте, в принципі, що ми будемо робити? Ми будемо робити перші свапи. І потрібно мені буде зробити... Почнемо робити свап, ось такі свапи, дивні досить. По 3 цента, перейдемо чуть до більших сум. Як бачите, що тут у нас досить великий газ, значить я відхилю, все-таки зроблю по 26 центів. Робимо перший свап. Все, успішно до 0,26 USDC. Вибираю ще раз. Напевно, вже не буде свап, в мене на комісію не буде. Так, в мене немає на комісію. Значить, нажимаємо, міняємо місцями, перекидаємо. Нажимаємо Unlock USDC. Нажимаємо далі, Approve. Submit. Так, все. У нас USDC успішно відкрились. Робимо обмін назад. Так. Угу. Робимо ще один свап в мережу USDC. Не думаю, що з цього щось вийде класно, але я хоча б постарався, думаю, можливо, в майбутньому ще качну свій аккаунт zkSync, зроблю ще більше свапів, ще більший об'єм. І вже про це запишу відеоролик, тому що не хочу вже Layer Zero робити. Думаю, це буде досить такий клікбейтний, досить такий цікавий відеоролик про те, як зробити, кому цікаво і так далі. Все.
В принципі, у нас 17 центів на рахунку. Міняємо все в мережу zkSync. Відхилити вже не вистачає на комісію. Всі 100% кидаємо. Да? Підтверджуємо. Взагалі, чого я вирішив зробити цей відеоролик? Я вчора клеймив останню NFT-шку для проекту Tabi. Вона була в мережі zkSync Era Mainnet. Це теж додаткова, до речі, активність. І тому я вирішив, як бачите, у нас залишилось 33 центи, значить, ми ще зараз занесемо їх, можливо, в якийсь пул. Ну, я не певний, давайте все-таки зробимо ще більше ще трейди. Знову на 25%. 8 центів давайте. Подивимося, чи з'їсть нас комісія. Так, у нас комісія з'їдає. Значить, пробуємо все. Якщо у нас знову ж таки комісія тут з'їдає. Угу. Скільки у нас залишилось на балансі? У нас на балансі залишилось 0,34, значить, нам потрібно робити отак. Пробувати брати менші суми. Угу. Значить, нам потрібно робити ще менше. Давайте там 3, я не знаю, 7 центів попробуємо зробити прокрут, так скажем. Угу, це вже потребує у нас трошки менше. Давайте робити все-таки по 0,003 цента. В дуже великий газ, значить, попробуємо зробити все-таки по одному центу, по 2 цента, точніше, там буде комісія, скоріше за все, що менше. Так, успішно. Close. Зараз підтверджується. Попробуємо ще раз перекинути з USDC в zkSync Era Mainnet, якщо нам вистачить комісії. Все. 6 транзакцій. Вау. Просто нереально. 2 цента в мене зараз в цьому є. Газ 17 центів, вже напевне, що все. О, ні, не можу все-таки я підтвердити. Думав, що можна, але ні. Напевно, що все, я зробив. Напевно, що давайте ще раз одну попробуємо цю. Комісія, як ми бачимо, так, досить маленька, враховуючи те, що зараз газ маленький. Вчора я NFT-шку в табі клеймив. В принципі, NFT-шку в табі я вчора клеймив за 0,4, а тиждень тому вона була за 0,2. І як бачите, що ми зробили успішно 6 і вчора 7 Так скажемо, активність. Тобто бомж аккаунт, дуже-дуже бомж аккаунт за $1, в принципі, готовий. Все. Отак я зробив аккаунт ZKsync на $1. <laughs> Може дадуть, може не дадуть, але це дуже і дуже, ну, майже нульова активність, навіть мінус одна, але все-таки пробувати можна, дуже, дуже, досить цікаво вийшло і не знаю, подивимося. Можливо, я ще докину доларів 20 і зроблю вже повноцінний аккаунт ZKsync, тому кому цікаво, ставте лайки, я обов'язково зроблю про це відеоролик. Тому я всім дякую, хто дивився цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходіть в телеграм, підписуйтесь, там дуже скоро буде дуже багато крутих проєктів, крутих активностей, так як я готовий вам слити дуже круту арбітражну зв'язку, за допомогою якої можна заробляти по $1 за реєстрацію та по $1 за друга. Це все буде на 500 підписників в каналі, тому я посилання на телеграм залишаю в коментах. Всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.